Якщо грибок вам дошкуляє, Естезифін допомагає.
Вчора росіяни намагалися компенсувати відсутність своїх успіхів в реальності безпосередньо на полі бою пропагандистськими зусиллями. Поширювалися якісь відеокадри, поки наразі не зрозумілі до кінця контекст цих, незрозумілий до кінця контекст цих кадрів, із прильотами або ж підривами одного мосту, тимчасової переправи через Оскіл, як заявляла російська пропаганда. Ну і, власне кажучи, тут також хотілося б вже отримати компетентний коментар або ж від нашого військового, або від органів влади, що там відбулося. Ми розуміємо, що переправ, які не постраждали ще в ході бойових дій у цьому районі, фактично не залишилось. Тобто йдеться про тимчасову споруду через Оскіл, або відновлену переправу, або ж переправу якраз військового характеру, яку, можливо, обстріляв ворог. Це зрозуміло. В районі Осколу йдуть бойові дії, і мости, переправи, вони є ціллю з боку ворога для того, щоб їх пошкодити або знищити. Це впливає на логістику. Однак у Куп'янському районі принципово ситуація не змінилася. Ми, власне, це бачимо із карти бойових дій так само. Зараз цей район знайдемо і покажемо вам. Тут не змістилася ані лінія <clears throat> бойового зіткнення, ані немає якихось переміщень от військ у районі, перепрошую, зараз ми наблизимо, в районі Лиману Першого, Вільшаної, Синьківки, власне, бої продовжуються, якихось тут проривів військ не спостерігається. До Куп'янська залишаються все ті ж самі приблизно 10 кілометрів дистанції, і якраз на певних ділянках ворог до Осколу вийшов в районі Масютівки в першу чергу. Однак далі тримається, власне, лінія бойового зіткнення, та, яка нам знайома вже. Ми не раз оглядали цей район, і жодних успіхів, проривів, як вже зрештою було сказано і в нашому ефірі, військовим не відбувається, не спостерігаємо ми. Евакуація тим часом продовжується з цього району, і от місцева влада повідомляє, що з району там Куп'янська, прилеглих населених пунктів, не з самого міста, було за останню добу евакуйовано приблизно 500 осіб, тобто 500 мешканців цього району не в якомусь такому темпі надзвичайно активному евакуацію проводять, доволі помірною вона є. Загалом евакуації підлягало такій, скажімо так, обов'язковій рекомендаційній евакуації приблизно 12 тисяч населення, від 10 до 12 тисяч, але бачимо, що багато людей не погоджуються виїжджати, є у них сподівання на те, що фронт втримається, і зрештою ці сподівання виправдовуються станом на сьогоднішній день. Тримається українська оборона. Прозвучало формулювання від Юрія Федоренка про те, що На боці сил оборони. Попри те, раніше генерал-полковник Сирський заявляв про необхідність посилення оборонних споруд в районі Куп'янська, тобто таку захисну лінію підсилювали саме будівельними роботами і, відповідно, до різних сценаріїв, до різних можливих ходів з боку ворога і перебігу ситуації готується наш генштаб, наші військові командувачі. Наразі те, що росіяни сконцентрували так багато сил саме на Куп'янському напрямку, свідчить про те, що вони намагаються змінити якось і баланс українських резервів, про що ми говорили, тобто послабити український наступ на інших ділянках. Це і Бахмут, це і якраз Роботине, це і так само Урожайне і Старомайорське, де в українських військ є успіхи. Однак вдається тут, в принципі, обмеженими резервами обходитися, тримати цю оборону, і контрнаступ продовжується успішно. Що ж, далі перейдемо до наступних тем і обговоримо, власне кажучи, ситуацію із підсиленням української авіації. У нас є добрі новини з Греції цього разу. Греція долучиться до навчання українців на літаках F-16. Відбулася ця заява, власне, після візиту президента Зеленського і його зустрічі із грецьким прем'єр-міністром Кіріакосом Міцотакісом. Власне, під час їхньої вже персональної розмови, зустрічі, діалогу вдалося узгодити всі деталі і умови того, що Греція долучиться до авіаційної коаліції. Ну і це, звичайно, неабияке досягнення, це добра новина. Кількість країн, яка готова тренувати наших льотчиків, надавати літаки F-16, зростає. Тож президент подякував якраз прем'єр-міністру Греції за таку допомогу, за готовність допомогти з підготовкою наших льотчиків. Далі послухаємо якраз пряму мову президента.
Сьогодні ми маємо важливий результат для авіаційної коаліції. Греція візьме участь в тренуванні наших пілотів на F-16. Дякую за цю пропозицію і дякую вам, вашій команді за готовність більше допомогти Україні із захистом нашої свободи.